Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – описане та вписане коло чотирикутника. Сьогодні ми з вами розберемо теоретичний матеріал, означення та теореми згідно теми і розв'яжемо завдання, які в підручнику позначені усним. Але вони дуже важливі для відпрацювання даної теми. І так, коло називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через всі його вершини. І на рисунку ви бачите, що всі вершини чотирикутника лежать на колі. Коло снаружи, чотирикутник внутрі. Якщо чотирикутник є вписаним у коло, то сума його протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Доведення цієї теореми ви відпрацюєте за підручником і звернете увагу на те, що використовуються властивості вписаних кутів. Обернена теорема. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. Цю теорему можна розглядати і як ознаку належності чотирьох точок одному колу. Коло називають вписаним в чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Чотирикутник снаружи, внутрі коло. Теорема. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Доведення цієї теореми теж розглянете самостійно в підручнику. Єдине, що я вам нагадаю, що доведення цієї теореми ґрунтується на рівності відрізків дотичних, що проведені з однієї точки. І на малюнку ці відрізки показані однаковим кольором. Теорема обернена до цієї. Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. Якщо чотирикутник описано навколо кола, то існує точка, рівно віддалена від усіх його сторін. Це буде точка, центр вписаного кола. Якщо знайти цю точку, вірніше, щоб знайти цю точку, достатньо знайти точку перетину бісектрис двох сусідніх кутів цього чотирикутника. Я рекомендую розглянути розв'язання задачі ключової, яке наведено теж у підручнику. Я не буду на цьому зупинятися і на це витрачати час. Значить, іще раз, ви маєте переглянути доведення теорем і розглянути розв'язок цієї задачі. Після чого перевірити, чи можете ви дати відповіді на запитання після параграфу, і далі переходимо до розв'язування вправ.
Всі вправи, які сьогодні розглядаємо, позначені усно, але вони дуже важливі. Чи можна описати коло навколо чотирикутника ABCD, якщо його кути А, Б, С і Д відповідно дорівнюють? Звертаю вашу увагу, що кути А і Б сусідні, Б і С сусідні, С і Д сусідні. Нам потрібно, згідно теореми, розглядати суму протилежних кутів. Отже, ми беремо суму кутів через 1, суму протилежних. Першому 90 плюс 80 градусів – це 170 градусів, 90 плюс 100 – 190. Суми протилежних кутів не рівні, отже, навколо такого чотирикутника не можна описати коло. В другому додаємо кути через 1 протилежні, 90 плюс 90 і 80 плюс 100. Бачимо, що і в тому, і в тому випадку 180 градусів суми протилежних кутів рівні. Отже, навколо такого чотирикутника можна описати коло. І в третьому теж через 1, 50 плюс 130 – це 180, і 70 плюс 110 – теж 180. Отже, навколо такого чотирикутника теж можна описати коло. Наступна задача. Доведіть, що можна описати коло навколо будь-якого прямокутника. Ми знаємо, що у прямокутника всі кути рівні по 90 градусів. Отже, сума протилежних кутів буде рівна 180 градусів, тож навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Знаємо, що сума сусідніх кутів рівнобічної трапеції дорівнює 180 градусів, а кути при основах рівні між собою. Тож і сума протилежних кутів у рівнобічної трапеції буде 180 градусів. Отже, навколо рівнобічної трапеції можна описати коло, тільки рівнобічної. Наступна задача. Яка точка є центром кола, описаного навколо прямокутника? Безумовно, що це точка перетину діагоналей прямокутника. Центром кола, описаного навколо прямокутника, є точка перетину його діагоналей. Чи можна описати навколо ромба коло, чи можна описати коло навколо ромба, який не є квадратом? Давайте подивимось на рисунок. Ми знаємо, що у ромба два кути гострі, а два кути тупі. І це протилежні кути. Два протилежні гострі, два протилежні тупі. Отже, сума гострих кутів буде менше за 180 градусів, а сума тупих кутів буде більше за 180 градусів.
Тож навколо ромба, що не є квадратом, не можна описати коло. Чи можна вписати коло в чотирикутник ABCD, якщо його сторони АБ, БЦ, СД і АД відповідно пропорційні числам? Звертаю вашу увагу, сторони АБ і БЦ сусідні, БЦ і СД сусідні, аналогічно СД, АД сусідні. А нас цікавлять суми протилежних сторін. За теоремою, якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. Тож додавати будемо через 1, 7 і 12, 8 і 11, 7 і 8, 12 і 11. Дивимося, в першому випадку отримуємо 19 і суми протилежних сторін рівні. В перший чотирикутник можна вписати коло, а в другому чотирикутнику, як бачите, суми протилежних сторін не рівні, тож в такий чотирикутник не можна вписати коло. Сума протилежних сторін чотирикутника, описаного навколо кола, дорівнює 18 см. Знайдіть периметр даного чотирикутника. Ну, якщо в чотирикутник вписане коло, то суми його протилежних сторін рівні. Отже, периметр всього-навсього треба помножити на 2 суму двох протилежних сторін – 36 см. Аналогічно в наступній задачі бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює 7 см. Ми знаємо, що у рівнобічної трапеції бічні сторони рівні. А якщо в неї можна вписати коло, то суми основ будуть такими ж, сума основ буде дорівнювати сумі бічних сторін. Тож виходить, що периметр такої трапеції буде сума бічних сторін подвоєна 28 см. Доведіть, що в будь-який ромб можна вписати коло, яка точка є центром кола. Ми знаємо, що у ромба всі сторони рівні. Згідно теореми, суми протилежних сторін рівні, тоді в такий чотирикутник можна вписати коло. Оскільки у ромба всі сторони рівні, тож суми протилежних сторін теж рівні, отже, в будь-який ромб можна вписати коло. Центр цього кола буде точка перетину діагонали ромба, а діагоналі ромба, як знаєте, є бісектрисами його кутів. Чи можна писати коло в паралелограм, який не є ромбом? У паралелограма, що не є ромбом, сусідні сторони не рівні, протилежні сторони між собою рівні, тож суми протилежних сторін не будуть рівними. Значить, в паралелограм, що не є ромбом, не можна вписати коло. Ну і ви це яскраво бачите на ілюстрації, яку я вам даю.
Доведіть, що коли в прямокутник можна вписати коло, то цей прямокутник є квадратом. Якщо в прямокутник можна вписати коло, то в нього будуть рівними суми протилежних сторін. Але у прямокутника протилежні сторони рівні, тож виходить, що рівними будуть і сусідні сторони, тобто всі сторони прямокутника виходять рівними, і робимо висновок, що він є квадратом. Ви маєте опрацювати теоретичний матеріал, як я вам уже сказала, і дати відповіді на запитання, і ви виконати вправи блакитного кольору, подібні до тих, які я розбирала сьогодні для вас. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!